Люди, які пережили надприродні події, що сталося? Батарейки, довбані батарейки вдарили по моїй щиколотці, впавши зі стелі. Я переглядав Reddit, коли з якоїсь причини мені здалося, що я повинен подивитися вгору. І в цей момент пара батарейок просто впала зі стелі, на яку я щойно дивився. І цьому не було жодного пояснення. Всі вже спали, а я сидів на дивані, і я досі не можу зрозуміти, як це сталося. Це сталося зі мною і рукою від ляльки кілька років тому. Моя дівчина була на нічній зміні, тому в домі був лише я. Коли я сидів на дивані і дивився Netflix, я відчув, як щось маленьке й тверде вдарилося об мою голову і відскочило на столик поруч зі мною. Я взяв предмет, і це була довбана рука від ляльки Барбі. У нас ніколи не було нічого подібного, і наді мною не було ні вентиляційного отвору, ні чогось подібного, просто стеля. У мене все ще є ця лялькова рука. Фіолетова мама. Коли мій син тільки вчився говорити, він розповідав нам про щось, що він називав фіолетовою мамою. Це було щось типу уявного друга, але трохи моторошніше. Ось кілька деталей фіолетової мами. Фіолетова мама вся фіолетова, з довгим волоссям і яскраво білими очима. У той час він плутав фіолетовий та чорний, тож, можливо, мав на увазі, що вона вся чорна. Фіолетова мама забирає його вночі і вимикає світло. Ми кілька разів знаходили нашого сина поза його ліжечком, що означало, що він переліз через поруччя на землю, хоча тоді він ледь ходив. Фіолетовій мамі потрібні бинти, тому що у неї всюди кров. Фіолетова мама не може посміхатися, тому що у неї немає рота. Фіолетова мама може зняти голову. Фіолетова мама дуже не любить тата. Він розповідав нам усе це протягом, можливо, року чи трохи більше. Якщо ми запитували, де вона була, він завжди вказував в одне й те ж саме місце – кут кімнати за відчиненими дверима шафи. У той час він також прокидався з плачем майже щоночі. Одного разу, під час дуже важкої ночі, моя дружина пішла запитати його, що сталося, і він відповів: «Фіолетова мама не дає мені спати». З моїм чоловіком у дитинстві траплялося щось подібне. Жінка в блакитній сукні приходила до нього, піднімала його з ліжка і відводила в кімнату його мами або в підвал. Це дуже сильно налякало його маму. Якось вони знайшли на горищі картину, на якій була зображена жінка, що жила в будинку до них, і мій чоловік впізнав у ній свою нічну гостю. На щастя, вона ніколи не була з ним жорстокою або агресивною.
Була пізня ніч. Я пішов додому взяти одяг, щоб провести ніч в хоспісі зі своєю мамою. Вона була в дуже важкому стані, і ми по черзі ночували з нею. Коли я повернувся до закладу, він був замкнений, і мені довелося викликати медсестру, щоб вона спустилася та впустила мене. Я сів на лавку й чекав. Щось середнє між легеньким вітерцем і поривами шелестіло по деревах над моєю головою, і я відразу зрозумів, що це наша мама проходить повз. Гадки не маю, звідки я знав, але я знав. Так, вона померла саме в той час. Насправді нічого особливого. Хтось взагалі може вважати це дурнею, але це справді засіло в мені. Отож, моя перша вагітність після двох викиднів на ранніх термінах. Нам постійно говорили, що все в порядку і немає жодних ознак того, що щось може бути не так. У ніч перед УЗД всередині вагітності, я була на 19-му тижні, мені приснилося, що маленька дівчинка підійшла до мене, щоб попрощатися. Вона не говорила, скоріше я ніби прочитала її думки. Вона попрощалася і сказала, що ми ще побачимось, а потім розвернулася і пішла геть. Так, серцебиття на УЗД не було виявлено. А коли я народила, дитина була маленькою дівчинкою. Мені дуже шкода, ви зустрічали її знову? На жаль, ні, але я не втрачаю надію. Можливо, колись у мене буде онучка. Крила папуги, що на частку секунди матеріалізувалися в повітрі переді мною в магазині. Коли я розповів про це менеджерці, вона просто сказала: «О, це наш магазинний привид вирішив привітатися з тобою». Одна із моїх найкращих подруг померла, коли ми були підлітками. Наступну ніч я провела у домі іншої подруги. Я прокинулася з плачем серед ночі, приблизно через 24 години після смерті моєї подруги. Я відчула її в кімнаті поруч зі мною, і вона сказала мені: «Все буде добре». Мабуть, я закричала чи щось подібне, тому що моя жива подруга запитала з іншого боку кімнати, чи я прокинулася. Коли я відповіла так, вона сказала: «Все буде добре». У мене був подібний досвід з моїм татом. Він лежав у лікарні хворий на рак і був у комі. І однієї ночі я просто прокинулася і відчула щось чи когось у кімнаті. Це відчуття було настільки сильним, що я заплакала просто нізвідки. Наступного дня я отримала повідомлення, що він помер. Мій дядько Луї був прикутий до ліжка в будинку моєї бабусі близько 6 місяців. Він помер у своєму ліжку. Ми з татом прилетіли на похорон і залишилися в його кімнаті. Я спав на підлозі, тато на ліжку. На іншому ліжку. Ми почули стукіт і протягом деякого часу бачили, як рухаються шухляди комода. Мій тато сказав: «Луї, припини». Після чого ми почули ще два удари, і на цьому все припинилося. Мені було 12 років, і це до біса налякало мене. Це дуже схоже на те, як любить жартувати мій тато. Ви коли-небудь запитували його про це? Так, Ми говорили про це на День батька. Він зізнався, що його це теж налякало, але це був його брат, тому тато знав, що він не заподіє нам шкоди. Я думаю, що через 30 років він уже визнав би, що просто пожартував наді мною. Ну, принаймні я так думаю. Або він веде дуже довгу аферу, лол. Я стояв у кінці коридору, звідки міг бачити вітальню, і клянуся Богом, я побачив чоловіка, який тримав за руки маленьку дівчинку та маленького хлопчика. Цей чоловік подивився на мене, кивнув, і вони просто зникли. Мені тоді було 8 чи 9 років. Багато років тому помер наш кіт. Приблизно через рік після того, як ми завели нового кота, я присягаюся, протягом кількох місяців я бачив нашого старого кота своїм периферичним зором. Я дивився на нового кота і краєм ока бачив, як наш старий кіт виходить за рогу. Я завжди повертав голову, але там завжди нікого не було. Зрештою, це спрогресувало до відчуття, як кіт стрибає на мене, коли я прокидався, але прокинувшись, я озирався навколо і нікого не знаходив. В один момент все зупинилося і більше ніколи не повторювалося. Коли мені було приблизно 3 або 4 роки, мені постійно снився один і той самий кошмар, як щось, що, наскільки я пам'ятаю, було схоже на демона, затягує мене під ліжко. Його шкіра була чорною, а очі й вени темно-червоними. Я ніколи не бачив його повного обличчя, тільки руки та очі. Він тримав мене під ліжком і казав: «У мене на тебе великі плани». Жодної конкретики, просто казав мені, що має на мене плани. Я намагався пробратися до кімнати моєї сестри перед сном, але мене неминуче ловили і відправляли назад у ліжко. Це було не щоночі, але досить часто, тому я добре пам'ятаю кілька випадків, хоча зараз мені вже за 30. Перемотаємо вперед. Я пішов на вечірку з другом, коли мені було 18. Там була дівчина-екстрасенс, яка задля розваги пропонувала охочим почитати по долоні. Вона сиділа за столом обличчям від дверей. Коли ми з другом пройшли через двері, вона зупинилася на півслові, встала прямо, розвернулася, вказала на мене пальцем і сказала: «Ти не повинен тут бути. Що сталося з його великими планами?» Я запитав свого друга, чи можемо ми піти, тому що мене це трохи налякало. Я все ще час від часу думаю про це. Перш ніж розповісти цю історію, я хочу чітко пояснити, що я атеїст і скептик, і я не вірю, що це справді було щось надприродне, але все одно це те, що більшість класифікує як надприродне. І до того ж це хороша історія. Коли мені було приблизно 6 або 7 років, моя мама працювала волонтером у відділенні для хворих на СНІД в лікарні. Це було в кінці 80-х. Вона закохалася в пацієнта. У них зав'язалися стосунки, і Я також зблизився з ним. На жаль, хоч це було й неминуче, незабаром він помер. Через тиждень чи два після його смерті я заснув на підлозі нашої вітальні на першому поверсі нашого будинку. У якийсь момент мене розбудило те, що хтось повторював моє ім'я знову і знову. Я прокинувся і побачив його. У стані напівсну я й не подумав, що він вже помер. Він сказав мені, що я потрібен моїй мамі, підняв і поніс сходами. Я пам'ятаю, як дивився вниз, коли він ніс мене. Він посадив мене на горі сходів і почав повертатися вниз. Я заглянув у мамину кімнату і побачив, що вона плаче. Я знову подивився на сходи, але він вже зник. Я побіг до мами і розповів їй, що я бачив і що сталося. Як не дивно, я не пам'ятаю, що було далі і якою була реакція моєї мами. У мене є теорії про те, що насправді сталося, але я не можу нічого довести так чи інакше. Це просто цікава історія, яку я іноді згадую, і кожен може мати власні думки щодо неї. Ви коли-небудь говорили про це зі своєю мамою? Ми більше не спілкуємося, але ми говорили про це. Вона вірила і, ймовірно, досі вірить, що я справді бачив його привид. Це все, що я знаю. У нас із донькою завжди був сильний зв'язок, який я не можу пояснити. Наприклад, я можу прокинутися вночі, просто знаючи, що вона хвора і у неї висока температура, незважаючи на те, що перед сном вона почувалася добре. Відколи вона навчилася говорити, вона сказала мені, що завжди любила мене, особливо коли я була маленькою, і так сумувала за мною, чекаючи на своє народження. У нас із чоловіком були роки безпліддя, викиднів тощо. Одного разу вночі мені снився наддовгий сон про метеори. Вранці вона відразу розповіла мені, що їй наснилися падаючі зірки. І якщо я хочу ще одну дитину, хлопчика, я повинна побажати його у падаючих зірок. Вона була абсолютно серйозна, кажучи, що це єдиний спосіб. Я навіть не розповідала їй про свій сон. Отож, у мій день народження, під час метеоритного потоку Персеїди, я встаю о 2 годині ночі, виходжу на вулицю і загадую бажання у падаючих зірок. Справа не в тому, що я дійсно в це вірила, але я вирішила спробувати, тому що наші шанси мати ще одну дитину статистично були менше 1%, а зараз йому вже 9 місяців. Коли мені було 12 років, я пішов у 20-хвилинний похід у відносно безпечну місцевість. Повертаючись до кемпінгу, я побачив коричневу розмиту істоту. Вона почала зменшуватися і зменшуватися, поки повністю не зникла. Я підійшов до чагарників, де вона мала бути, і знайшов іржаву сокиру. Виявилося, що я пройшов лише близько 100 ярдів від кемпінгу, але пізніше дорослі насварили мене, тому що виявилося, що мене не було годинами, хоча для мене час не йшов так довго. Це сталося біля дна сухого озера в Айтаска, Техас у 2002 році.
Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.